Слава Україні! Як на мене, Stray, та сама гра про милого котика у кіберпанковому світі, не претендує на звання найкращої гри останніх п'яти років. Але все ж у неї дуже приємно гратися. І у цьому відео я спробую розібратися, чому. Не знаю, чи ви звернули увагу, але попри любов інтернету до котиків, популярних ігор про них катастрофічно не вистачало. Може, це лише у мене так, але я пригадую тільки Collateral Damage. І тут з'являється Stray. Усі ці моменти гри, коли ти можеш поводитися як котик, перекидати речі, дерти килим, залазити у пакет і таке інше, це просто мімімі. Інша штука – це усі ці неонові вивіски та темні закапелки. У кіберпанкових фільмах написи неодмінно були б китайською чи японською. Тут же творці вирішили вигадати власний алфавіт, у якому навіть напис «магазин» виглядає загадково. І, звісно, окремій категорії гравців подобається це все розшифровувати у пошуках пасхалок. Роботи у грі замість облич мають екрани з емоціями. Це просте рішення, але воно добре працює. Із ворогів ми маємо біологічних створінь на ім'я зурки. Коли помічаєш їх вперше, то думаєш, які милі створіннячка, а потім вони починають тебе їсти. З вигляду та поведінки вони аж дуже нагадували мені хедкрабів з Half-Life, які теж здаються милятками, поки не намагаються з'їсти ваші мізки. До речі, щодо Half-Life. Пасхалку, а саме ломик містера Фрімена, я не помітила, але вийшовши з-під землі до вагону метро, відразу подумала про цю гру. Та й взагалі, мовчазний герой гри в антиутопічному світі – це фірмова фішка серії Half-Life і Portal. Майже всю гру Stray ми проходимо у компанії дрона бі дванадцять, який розміщується у рюкзачку на спині котика і може виринати або перекласти розмову чи хакнути замок. І хоча тут взаємодія між котиком і його дроном не інвазивна для першого, ця гра нагадала мені про невеличкий комікс We Three Гранта Моррісона і Френка Квайтлі. У коміксі маємо трьох тваринок – кота, собаку та кроля, яким військові вживили імпланти, що перетворили їх на зброю. Коли тварин вирішують списати, один із вчених їх відпускає, і далі тварин намагаються знищити військові, а ті від них відбиваються. Врешті виживають не всі. Комікс жорстокий і сумний, тож я насправді рада, що Stray значно м'якша історія. У Stray я зібрала сімдесят сім відсотків спогадів і п'ятдесят вісім відсотків досягнень, а це означає, що гра проста. До того ж вона лінійна, тому більшості гравців буде нескладно її пройти. Щодо закінчення, то для мене воно було не те щоб сумним, а скоріше недостатньо повним, чогось там не вистачало. Загалом Stray – це гра, яку варто проходити насамперед заради атмосфери і можливості побути котиком. Якщо ви тільки починаєте грати, раджу також подовше затриматися у першому поселенні роботів. Мені здається, воно було найцікавішим. Пишіть у коментарях, чи грали ви у Stray і чи знаєте ще якісь цікаві ігри з котиками та іншими пухнастими протагоністами. А у мене все. Усім гарних ігор! Буде відео на дві хвилини. Тут же творці вирішили ви... кота, собаку та кроля. Тіка, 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 тіка.